Яким було ваше дитинство? Літні вечори на подвір'ї, гучний сміх, пригоди з вірним другом, який завжди поруч, готовий підтримати і розділити кожну мить разом. Тепер уявіть це відчуття надійності і підтримки, переосмислене для сучасних сімей.
Ми в Anex вважаємо, що кожна родина потребує такого друга, який буде поруч у будь-якій ситуації.
At Anex, we believe every family deserves a buddy to rely on.
Тож дозвольте представити Air ікс два Buddy Buggy – вашого надійного друга дитинства.
Let us introduce the Air X two, the Buddy Buggy, a true family companion. Whether it's a spontaneous vacation escape or navigating the hustle and bustle of daily life, the Air X two is built for every step of the journey, making parenthood simpler and childhood more joyful.
Спонтанний відпочинок чи повсякденні турботи. Коляска Air ікс два створена, щоб бути з вами на кожному кроці, роблячи батьківство простішим, а дитинство щасливішим.
The Air X two is a seamless combination of lightweight design, compact size, and comfort, suitable for birth up to four years or twenty-two kilograms.
Air ікс два – це бездоганне поєднання легкості, компактності та комфорту. Коляска підходить для дітей від народження до чотирьох років або ж двадцяти двох кілограмів.
With its one-hand folding system and built-in carry strap, you'll be ready in seconds.
Завдяки швидкому складанню однією рукою та ремінцю для перенесення ви будете готові для подорожі за лічені секунди, без зайвих зусиль.
No interruptions, no fuss. Weighing just seven kilograms, this stroller folds down into a compact, self-standing position, even with the bumper attached.
Вагою всього сім кілограмів коляска компактно складається у вертикальне положення разом з бампером і може стояти без опори.
Air-X два, певно, стане вашим плюс один у родині команді.
Адже вона менша, ніж ваш багаж, що значно полегшує збори.
It's literally smaller than your luggage, so you can pack up, grab all your essentials, and experience freedom.
Ви зможете взяти все необхідне та насолоджуватись легкістю в дорозі. У складеному вигляді розміри коляски становлять п'ятдесят п'ять на сорок п'ять на двадцять чотири сантиметри, що дозволяє брати її з собою куди завгодно – в гори, на морські пригоди, кемпінг чи на заміський відпочинок.
With its travel-ready size of fifty-five by twenty-four by forty-five, the Air X two fits any adventure, whether it's a mountain retreat, camping, vacation escape, or a weekend.
Комфорт – один із головних пріоритетів Air ікс два.
Comfort lies at the core of the Air X two. The extra large seat liner provides additional cushioning, while the adjustable backrest button easily forms the full reclined sleeping position, ensuring the sweetest power nap.
Велика м'яка вкладка забезпечує підтримку корпусу, а спинку сидіння можна легко регулювати до зручної позиції або положення для сну одним плавним рухом. Коляска легко трансформується в повне лежаче положення для немовлят.
The ergonomic ergonomic angle supports the posture from initial from newborn to toddler.
Ергономічний кут сидіння підтримує правильну поставу дитини з перших днів життя і до старшого віку. Магнітні п'ятиточкові ремені надійно фіксують дитину, забезпечуючи комфорт і безпеку під час руху.
Onboard for safety on the move, easily adjustable safety belts provide a secure and comfortable fit for your little one. When sunny days are in full force, the extendable canopy with U V fifty plus protection provides reliable shade, shielding little ones from excess sun exposure.
У сонячні дні свою задачу виконує великий капюшон з захистом ю ві п'ятдесят плюс, який створює додаткову тінь, оберігаючи малюка від надмірних сонячних променів.
Integrated ventilation windows maintain the perfect balance of airflow and protection, ensuring comfort in any weather, while the peekaboo window at the top of the hood keeps the baby in sight of the parents.
Вентиляція спинки відкривається за допомогою блискавки і забезпечує додатковий комфорт у спекотну погоду. А віконце в верхній частині капюшона дозволяє батькам спостерігати за малюком під час прогулянки.
Дитинство – час сповнений сюрпризів та несподіванок.
Life with a child is full of surprises, but the Air X two is ready for them all.
Але Air-X два готово до будь-яких викликів, куди б ви не вирушили.
Wherever you will be, movable P U wheels ensure easy movement and control, making maneuvering effortless.
Ненадувні пію-колеса забезпечують легкість в управлінні, з ними зручно керувати коляскою навіть однією рукою.
The advanced suspension system with both front and rear wheels guarantees a smooth ride on any terrain, whether it's a cobblestone street in the old town, waterfall streets in rainy weather, or tackling uneven sidewalks.
Сучасна система амортизації на передніх і задніх колесах гарантує плавний хід на будь-якому покритті, будь то бруківка в старому місті, мокрі дороги в дощову погоду чи нерівні тротуари.
A trusted buddy always has everything at hand, exactly when you need.
Air-X два як вірний друг, завжди готова допомогти, коли це необхідно.
The spacious basket provides easy access to all the essentials.
Завдяки вмісткій корзині зі зручним доступом все буде під рукою.
Your child's favorite cuddle toy, a cozy sweater for the evening chill, snacks for quick bites, and yes, even a little extra space for your pet.
Улюблена іграшка малюка, м'яка ковдра на вечір, перекус чи навіть домашній улюбленець. Адже разом завжди веселіше.
After all, it's more fun to ride together. Who doesn't want to be stylish?
Хто не хоче бути стильним?
Well, that's covered too.
Ось і Air-X два слідкує за трендами.
Designed with modern families in mind, the stroller shades are crafted to reflect the latest design trends.
Розроблена для сучасних родин, вона відображає актуальні дизайнерські тенденції.
Let us introduce Buddy's color.
Оберіть свого фаворита. Неро – елегантний чорний для міських пригод.
Nero, a sleek black perfect for any urban adventure.
Широ – стриманий класичний варіант.
Shiro, a timeless shade with a classic touch.
Верт – свіжий, природний для активних сімей.
Vert, fresh and nature-inspired, a match for sporty families.
Бронзо – теплий мідний.
Bronzo, a sophisticated, earthy brown with a warm feel. And Sky, an early blue, evoking endless possibilities, like the sky.
Скай – ніжно-блакитний, як безмежне небо.
Personal style is reflected in every choice, and the baby stroller defines it too.
Особистий стиль проявляється в кожному рішенні, і вибір дитячої коляски не є винятком.
The Air X two offers every family the opportunity to showcase their unique style.
Air X два допомагає кожній родині виражати свою індивідуальність.
Life is full of moments where every little detail matters.
Відомо, що кожна деталь має значення.
That's why the Air X two has various accessories to make every adventure, big or small, more seamless.
Тому Air X два пропонує різноманіття аксесуарів для будь-якої пригоди.
The eco-leather bumper bar provides elder children with a secure spot to hold on for added stability.
Бампер із екошкіри забезпечує додаткову опору та безпеку для допитливих малюків, які починають досліджувати світ.
The adjustable footrest adds extra comfort during long walks, and when it gets colder, the foot cover keeps your little one cozy.
Регульована підніжка підтримує ніжки дитини під час тривалих прогулянок, а утеплений чохол зігріє в холодну пору року.
With the carry bag, it's easy to pack the stroller and carry it Air X two Buggy's care begins from the day one, with the travel carry cart offering a comfortable, ergonomic flat space for the newborn.
Сумка, що забезпечує легке транспортування складеної коляски в багажнику, літаку чи публічному транспорті. Люлька забезпечує новонародженому ергономічно правильне положення, а адаптери для автокрісла перетворюють Air X два на багатофункціональну систему для подорожей.
The car seat adapters allow you to quickly transform the stroller into a travel system. The mosquito net is perfect for summer walks, whether in the city or the countryside, while the rain cover ensures no storm can ruin family plans.
Москітна сітка – незамінний аксесуар для літніх прогулянок, як у місті, так і за його межами. А дощовик гарантує, що жодна злива не стане перешкодою для родинних планів. Команда Anex вірить, що батьківство без компромісів можливе.
At Anex, we believe in parenting without compromise, and that's possible with the right companion.
А з надійною підтримкою воно неодмінно стає реальністю.
The Air X two stroller is that It grows
Air-X два – це той самий вірний друг, який завжди поруч, швидко адаптується до потреб родини і робить кожну пригоду простішою та яскравішою, підтримуючи на кожному кроці батьківського шляху.
daily adventures easier. The Air X two is always ready, always with you, always by your side, supporting families every step of the parenting journey. Thank you for joining us today to meet the Air X two, the Buddy Buggy, a true family companion ready for every adventure, every moment, and every stroll.
Дякуємо вам, що приєднались сьогодні до презентації Air-X два Buddy Buggy, справжнього друга для кожної прогулянки, кожного моменту і кожної пригоди.